Дивіться, працівник, працівник. В якому ви стані знаходитесь на роботі? Скажіть, будь ласка.
Що, нормальна камера знімає?
Отлично. А що це у вас знаходяться такі п'яні люди на роботі?
Які?
От такі, як ви зараз. В якому ви стані знаходитесь?
Ну, я в звичайному стані.
Ви вже не в стані?
Я в звичайному стані і.
А що за організація у вас? Скажіть, будь ласка. Що за організація, що в такому стані на роботі? А якщо, не дай Бог, не якийсь випадок може статися з вами? Чи ні? Скажіть, будь ласка.
Яка я сьогодні працював, я все відробив.
Ви все відробили вже?
Так.
Ну ви ще ж на роботі зараз, чи ні?
Ні, я вже після роботи.
Подивись, на яка година?
Причому тут така година? Ви ще працюєте?
Яка година?
Ви ще працюєте?
До 5-ї години робочий день.
Да? А що ви тут тоді робите?
Так. Я що?
Ну що ви тут робите?
Збираємося.
Збираєтесь, да?
Техніки ще не було.
Техніки ще не було, да?
Так.
Ви зараз вже не працюєте, да, виходить?
Вже не працюємо.
Але коли він встиг так набратися?
Як коли?
Коли?
За 5 хвилин тебе можу накачати.
Ну, не треба мене накачувати.
Ну а що?
Я сьогодні працював, я все відробив.
Ви все відробили вже?
Так.
Ну ви ще ж на роботі зараз, чи ні?
Ні, я вже.
Це такі п'яні люди на роботі.
Які?
От такі, як ви зараз. В якому ви стані знаходитесь?
Ну, я в звичайному стані.
Ви вже